Найцікавіше питання. Скільки часу займає накачка? Тут видно, не видно, але окей. Перше включення, перше. Включаємо і дивимось. Наблюдаємо. За цим зараз, опа, збилось. Так, давай, мабуть, зніму. Вибачте, що дуже грязні, але що поробиш? Таке життя. Додатково. Секундомер. Так. Поїхали. Испугався, испугався. Все, стоп. Фух. Воно прям таке, о, дуже-дуже гаряче. Нормально, тут поршні відпрацювали. Так, у нас було скільки? три тридцять сім. І він накачав повністю. До речі, можна подивитись, як він накачав. А, гарячо, гарячо, гарячо. Тоже, да, відпрацював. Почало облазить? Ні, не облазить. Все.